Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати бій на K91. Мені він здався цікавим. Я тут настріляв непогану кількість урону, але зіграв трошки нестандартно. Зараз дивимося бій. Пришкорю ж трохи, щоб показати вам. Я вирішив поїхати направо до важких танків. Зараз покажу, як я буду грати там. Ось, я заїжджаю в цю позицію справа і просто очікую. Очікую, поки... Що я хочу очікувати? Я очікую, поки в них якийсь тяжкий танк їде от сюди в центр заїде, або хтось поїде по центру, або просто піджати пізніше і розстрілювати їх збоку якось пробувати. Вже бачимо, що Маус в них поїхав по центру, ну і бабаха поїхала. Тут починаю стріляти по ньому. Даю дві тички, даю три. Він вже на мене розвертається, але в нього перед ним стоїть кілька танків. Він не буде на мене постійно дивитися, я буду його ловити. Він вже в перехрьосному стоїть. Він вже не вивозить в цій позиції, я це розумію і виходжу. Тут я не побачив, що він на мене дивиться, це була моя помилка, але мені повезло, що він не пробив. Треба було краще дивитися, чи він дивиться на мене, чи ні. А тут виходить, що я не додивився. Але і так я виходжу, поки він перезаряджається, я встигаю дати 3, він вмирає. Там стоїть бабаха і зацелює мене. Я розумію теж, тут виїжджати вже не можна, бо ловиш від бабахи на фул. Я хочу її засвітити. Отут через дирку, через це вікно, вона не світиться. Я розумію, що треба зламати вікно, тоді ламаю вікно, засвічую бабаху. Думаю, хоч би вона мені не кинула зараз в кришу. Під'їжджаю, бачу, дивиться. Дивиться, час чекала мене. І буде мене чекати надалі. Ну, я можу теж почекати, я не спішу. Я теж буду чекати. Ось. Думаю, зламаю машинку і попробую чисто справа подивитися, бо біля нього 277 стояв. Чи він там ще не стоїть, але вже по кабінній карті видно, що він від'їхав. Хотів ще зламати ці круги бетонні, але вже не попав, то нічого страшного. Бабаху розполовинили, вона вже від'їжджає. Ось, що я тут думаю зробити, це поїхати в ПЗ цьому Постріляти по ньому. Тут можна зловити справа від гріля, але я вже рішив ризикнути. Вже нема сенсу мені стояти в цій позиції. Треба кудись їхати, навіть взявши тичку. Думаю, вірватися на ПЗ. Я візьму від нього одну, максимум дві і розберу його. Заїжджаємо. На автоприцелі просто розбираємо його. Підпалюємо, теж пощастило, що підпалив, тут не пробив. Ну, вийшло на одне і те саме, якби навіть не підпалив, то можна було б просто пробивати частіше. Тут забираємо з ним, з Бадгером його, він так і не дав мені урона. Дуже добре, що я лишився з ХП. Можна їх розмінювати в подальшому бою. Тут хочу постріляти по 277. На нього якби три танка дивиться, але він щось стоїть, щось ХП. Мені це на руку, бо я можу по ньому стрільнути. Наші щось дуже, дуже довго думають, як це його вбивати, де це йому стріляти. І вистріл по ньому. Тут під'їжджаю в центр постріляти, тут дуже добре з центру прострілюється лівий правий фланг. Ось тут бачу, що гріль назад відкатує. Думаю, він назад відкатує, дати по ньому. Він дивиться на мене. Я цього взагалі не очікував і беру лишній постріл від нього. На щастя, він мені нічого страшного мені не сталося від того пострілу. Тут розбираю БЗ 75-го, даю один постріл, другий постріл. Він там щось пробує, ну, я вже маю пропасти з засвіту. Я думаю, що він вже мене не побачить в цьому бою. Так, тут проїжджає 268, кудись він їде, хто. Я старався дати з першого вистріла каток, але дав тільки з другого. Він починився, та він видно, що він і без катка би стояв тут. Це такий гравець, що він просто поїхав, не побачив, що в центрі я стою, хотів дати там постріл, але вже своє награв. Зліва вже БЗ шотний, вже не дуже хотів його добирати. Він і так вмирає. Тут, думаю, піджати. 60 ТП зайняв дуже цікаву позицію в краю карти, там, де стоять ТТшки. Мені звідси дуже добре його видно, я собі комулями накидаю. В мене стоїть половина боєкомплекта подкаліберів, половина комулів. Бачимо, що вбили суперконя.
Значить, там на отстрілі стоїть нормально два танка. Я возю половина-половина тих, тому що подкалібери летять тут дуже швидко. Подкалібери летять 1907, що дозволяє стріляти дуже комфортно. Навіть коли хтось світиться, твоя тичка завжди першою долітає. Ти встигаєш завжди по арті дати, по ЛТшки легко стріляти, тому заряджаю дуже багато подкаліберів. Ну і 25 в мене десь кумулятивів, вони вже летять 1000. Дивимося далі. Тут в мене заряджені кумулятиви, бо треба пробивати якось стерву. В мене калібр не такий, щоб пробивати її без проблем в корпус, треба вицелювати під калібрами, а кумулятивами буде залетати в НЛД. І тут я їду. Не побачив, що зліва в мене поїзд. Оказується, стерва стоїть справа. Я їду, не бачу поїзда, поїзд починає мене збивати. І ще я думав, що тут обережно події в цій зоні небезпечні. Я думав, мене цей поїзд зараз роз'їдеть. Але, як бачимо, він просто мене втаранив і нічого не сталося. Тут я стріляю по стерві, не пробиваю, вона дає мені тичку, у мене вже на 1 хп, отут я вже подумав, що це вже моя кінцева. В мене 389 хп, він мене зараз має добрати. Але я даю йому тичку, пробую втікти, підпалюю. І він мені дає, на щастя, на 365. Він там прогорає, арта його добиває. Ну, я його добив, точніше, арта кинула просто. Тут пробую дати по паттону, звожусь, звожусь, даю. Хочу добити, хочу дати блайнд, але це впало, не пощастило. 7600, 7300 урона. Їду дати по ЄБРу ще хотів, настріляти 8, вже дві тички думав, що може дам. Летю, летю туди. Об'їжджаю зліва, справа там довго їхати. Вже почти, почти, почти він поїхав на нашу команду і вмер. У мене 7300 урона, ще один блайнд зайшов разом 7600. Бой получився такий прикольний, що я поїхав до тяжів, були такі цікаві вкати. В цілому танк непоганий. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку. Дякую.